Ну, хочеться олів'є, приготуйте його зараз. Чого чекати Нового року? Тим паче з дуже смачною заправкою. Готуємо. На початку миємо картопельку, морковочку, завертаємо в фольгу і випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин, поки наші овочі не стануть м'якими при температурі двісті градусів. Тим часом, поки овочі запікаються, ми не ледачкуємо. Попередньо я відварила яєчка. Яєчка! Я до них лагідно.
У нас курячка ряба знесла, так?
Е, чистимо і кришимо на кубики. Е, ковбаску нарізаємо шматочками, цибульку, огірочки. Ви подивіться, яка в мене кришечка модна. Е, це кришимо і
В кого нема майонезу, роби сам. На каналі десь є.
на каналі є і не один вид е, майонезу. Е, займаємося поки що нарізкою. Була трошки, як то кажуть, захоплена процесом, я забула засняти момент, як я готувала соус е, до нашого олів'є. Що сюди входить? Три ложки майонеза, три ложки сметанки, гірчичка, одна чайна ложка. Ну, всі пропорції будуть в описі під відео, як завжди. Лимонний сік, трішки чорного перчику і солі. Все гарно об'єднуємо, і наша заправочка до олів'є готова. Нарешті картопелька спеклася, чистимо її і нарізаємо. Все всипали в тарілочку, додали горошок ще, наливаємо нашу заправочку і перемішуємо. Далі куштуємо і пробуємо, чи вистачає нам солі. Який же він смачний вийшов. Можливо, за те, що я так його хотіла. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І пам'ятайте за себе, коли вам чогось дуже хочеться, ну зробіть собі приємно, а не тільки своїм рідним. Не забувайте про себе. Всім смачного. Ням-ням.